Болить поперек, болить сильно нога, у мене сильне загострення. Вже другий тиждень я дуже змучена цими болями, дуже сильно. Це вже третя моя операція на хребту. Вже надіюсь, що це вже буде остання і я буду нарешті здорова. Вперше в дванадцятому році я дізналася, що в мене там грижа, що я тільки не робила, <laughs> де я не була. Різні остеопати, вертебрологи, просто все, мені здається, я перепробувала. Ну, три хребці мені будуть фіксувати. Дуже страшно. Страшно, так. Я боюсь наркозу, <laughs> звісно. Ну, хвилююсь, щоб все пройшло добре, щоб прижилися імпланти, щоб, щоб більше не було рецидивів.
Отже, Надія, ми вам видалили грижу диску, яка тиснула вам на корінець, поставили німецьку систему транспедикулярної фіксації. Вже скоро ви будете ходити самостійно без болю і зможете кинути крісло колісне і інвалідний візок.
Це вже наступний день після операції.
Угу.
Як ви себе почуваєте?
Ну, слава Богу, краще, ніж до операції. Краще. Немає тої страшної болі. Одразу зникло, то, що сильно боліла нога, і вона зараз не болить, і це просто <laughs> радує. <laughs> Да. Да.
Вже скільки разів сьогодні вставали?
То не знаю, це вже, мабуть, раз шостий. Поки короткими, тому що ще є слабкість, є головокружіння, але потихеньку розходжуюся. Обговорили весь, ну, процес реабілітації, все пояснив, розказав.
Ну що, я можу вас трошечки це, від, віджать хвору?
Можна.
Привіт, як діла? Де інвалідний візок? Ні. <laughs> Немає. У нас лишили. Клінічний огляд, електронейроміографія, рентген подивитися, як система, і там місцево мені треба буде подивитися, як загоїлось. Зробили знімок, вивели, подивились в двох проекціях. Знаємо точно, як фіксована система, наскільки вона зрушена або ні. У вас там уже все окей. Зараз ми там вам трошечки почистимо і все. Можете там вже ниряти, купатися, плавати. Ну, виглядає добре. У Надії виглядає надійно. На контрольних знімках рентген бачимо встановлена система транспедикулярної фіксації. Зафіксовані хребці чотири, п'ять, один, між собою зібрана система. Не відбулось ніяких ускладнень, все чітко, все спокійно. Робимо контрольну електронейроміографію, функціональне дослідження. І якщо у нас все окей по клінічному огляду, по контрольним дослідженням, відпускаємо хворого на активну реабілітацію. Тобто обмежень немає. При необхідності контрольний огляд Через півроку. Ну і, звичайно, на згадку лишаємо контрольне дослідження. Це все зберігається і у нас, і у хворого, для того, щоб при необхідності ми могли подивитися, яка історія цієї проблеми і яка динаміка.
Відчуваю, можна сказати, супер порівняно з місяць назад. Так що, як на своєму досвіді, в мене було дві операції просто по видаленню грижі, мікродискектомії, і третя – це транспедикулярна система фіксації. Тому, звісно, одразу, якби я знала дев'ять років тому назад про цю систему, то одразу б зробила таке і не мучилася б три рази. Дякую і вам до побачення.